Шкільного базару на тротуарах міста більше не буде. Комісія з погодження розміщення тимчасових об'єктів на об'єктах благоустрою не погодила питання щодо розміщення такого базару у центрі Чернігова цього року. Більшість представників комісії заявили, що така форма торгівлі вже не актуальна. Тож тротуари біля мегацентру, будинку побуту та по обидві сторони проспекту Миру відтепер і напередодні школи будуть вільними. Нагадаємо, відмовитися від цього ганебного явища тимчасового базару за кілька кроків від стаціонарного у влади просили не один рік. А у дві тисячі п'ятнадцятому продавці геть знахабніли і лишили тротуару не більше метру. І це в самісінькому центрі міста. Годі говорити про неестетичні смугасті намети. Хоча чиновники заявляли, що на тимчасових базарах все дешевше і, мовляв, таким чином допомагають людям, самі ж продавці це спростовували.
Десь однакові ціни, може, чуть дешевші, чуть дорожчі. Залежить, який товар.
Годі й говорити про водіїв, котрим і у звичайний час ще треба везіння, аби припаркуватися, а пішоходам пройти.
Ні, за вузький прохід.
Если бы цены были дешевле, <laughs> может, и нужна были. А так.
Я гадаю, їх треба прибрати. Є спеціальне місце для торгівлі, там треба торгувати.
За таку насолоду з торгівлі більше місяця місто отримувало лише близько десяти тисяч прибутку. Лишається сподіватися, що комісія не змінить своєї думки і скаже «ні» стихійному базару на тих же місцях, ще й напередодні Нового року.